Продовжуються роботи по поточному ремонту, або, як спеціалісти ми називаємо, ямкового ремонту на дорогах обласного центру. За станом на 27 червня площа заасфальтованих доріг складає 2700 метрів квадратних. На цьому тижні будуть проведені роботи по вулицям Лісовій Просіці, по Сумгаїтській, по Менделєєва і по Шевченка. Планується, що по бульвару Шевченка ямковий ремонт розпочнеться через максимум 3-4 дні, і вони будуть проводитися від вулиці Смілянської в напрямку площі 700-річчя. Одна сторона кварталу буде зроблена буде, переходимо на іншу сторону, закриваємо квартал і так підемо далі. І я надіюсь, що максимум через тиждень почнеться капітальний ремонт вулиці Казацької. Крім того, продовжуються роботи по підготовці до зими. Я на цьому буду закінчувати з цим питанням. З понеділка минулого розпочаті роботи по третьому етапу гідравлічних випробувань. І фактично через 10 днів <clears throat> по плану, якщо не будуть пориви, а на жаль, вони є і будуть, то через 10 днів по плану повинні ці гідравлічні випробування завершитися, тобто потерпати в такому сенсі люди будуть менше. На сьогодні, на жаль, 183 будинки залишаються без гарячого водопостачання, але це планові ремонти, там, де гідравліка і так далі, і так далі. Крім того, продовжуються роботи нашими СУБами по підготовці до зими. Взагалі-то роботи по підготовці до роботи в осінньо-зимовий період 2013-2014 року розглянуті в п'ятницю на позачерговому засіданні виконкому. Дані окремі доручення, і ми знаємо, що робити, і якщо фінансування буде, а гроші виділені, значить, ситуація буде мінятися.